Добрий день всім! Це інтернет-магазин Автоген. На огляді у нас килимочки з поліуретану 3D фірми Stingray 3D-Line. Отже, це для моделі Renault Sandero, Sandero Stepway першого покоління, яка випускалася з 2007 по 2013 рік. Самі килимочки, вони виготовлені з резини з додатком поліуретану. Здаються такі вони ніби пластикові, але це не так, вони м'ягесенькі, як бачите, ось це йде резинна. І покриття у них таке, як шкіра йде, зроблене для того, це сам такий матеріал, для того, щоб їх можна було легко протирати. Отже, сама йде 3D лапка, бачите, вона нерозрізна, закриває, йдуть заводські кріплення, бортики, задня перемичка, повністю повторюють салон автомобіля. Ось така от продукція оригінальна. Замовляйте в нас в магазині Автоген. Підписуйтесь на наш канал. Взагалі, якби багато цікавих товарів, підписуйтесь також на YouTube канал обов'язково. Щасливо!